Примусова евакуація на Донеччині набирає обертів. Вітаю вас, шановні друзі. Тільки що з'явилася новина від Міністерства реінтеграції, в якому вони заявили, що через безпекову ситуацію ухвалено рішення про примусову евакуацію дітей із деяких населених пунктів Донеччини. Деяких мається на увазі тридцять один населений пункт в районах Покровська та Краматорська Донецької області. тридцять один населений пункт примусова евакуація дітей. Ну, по-перше, дуже дивно, чому тільки дітей, а не дітей з батьками. А якщо батьки, наприклад, не хочуть виїжджати, куди далі будуть забирати цих дітей, куди їх будуть відправляти, куди їх будуть евакуйовувати? Ніхто ж не відповів, куди зникли всі ті діти, яких вивозили з України в перші дні повномасштабного вторгнення, коли цілі дитячі будинки зникали, автобуси з дітьми пересікали кордон там з Польщею, наприклад, і зникали, і ніхто досі не знає, куди ділися тисячі тих дітей. І зараз знову вони планують евакуйовувати дітей, а не дітей з батьками. Ну і саме головне, друзі, що все це результат оцієї курської авантюри. Це все наслідки того, що українська влада і українське командування забрало з Донецького напрямку найкращі, найбойовіші підрозділи і відправили їх в Курську область. Саме тому за останній місяць російська армія втричі збільшила швидкість свого наступу. Вони кожного дня захоплюють населені пункти. Якщо раніше це писалося про втрату позицій, то зараз кожного дня пишеться про втрату населеного пункту, а то й декількох населених пунктів. І всі ці населені пункти, з яких зараз іде евакуація, можна вже констатувати, що всі вони будуть втрачені. Тому що звідти виїжджає поліція, звідти виїжджають ТЦКшники, там залишаються лише військові. Ну і те населення, яке не хочуть виїжджати. А чому не хочуть виїжджати? А тому що вони вже зрозуміли, що значить жити в Україні. Тому що держава Україна показала їм за останні два з половиною роки війни, як вона може е, піклуватися про своїх українців. Я нагадаю, що сто тридцять тисяч українців повернулися на окуповані території, тому що держава Україна їх абсолютно ніяк не підтримувала. Мені продовжують писати волонтери і розказувати, що в Покровську, Мирнограді, в Селідово там просто катастрофа. Катастрофа, тому що людям немає куди виїжджати. Держава не забезпечує ні будинками, ні гуртожитками. Вони кажуть, ми можемо вам тільки допомогти з транспортуванням, а житло шукайте собі самі. А звідки у людей гроші для оренди цього житла? У людей грошей немає. Ну але у пропагандонів, як завжди, все чудово, прекрасно і перемоги. Як то кажуть, нахріна нам той Донбас? Суджа головне для нас. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.